Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровському напрямку. Дуже сильні обстріли. Атака з неба, дуже сильні обстріли, руйнації. Як хоч, зараз будуть дуже сильно просити переговори рашисти, намагатися якісь переговори, але в них повністю провал. В них всі військові будуть убиті. От. Дуже гарно працює наша артилерія, дуже гарні ракети. Так, вони будуть намагатися вийти на мирні переговори, зупинка вогню. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Більше немає жодної перешкоди. І оці фосфорні бомби чи хімічна зброя можуть використовувати дуже-дуже таку небезпеку. Зброю заборонену, яка дуже небезпечна. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заморозка конфлікту їм треба, як наче от м- вплив на світові, на світових лідерів, тиск. Заперечую, убираю повністю. Всі плани рашистів зруйновано. Більше росіяни не можуть переговори вести. Більше не зможуть обманювати. У нас все буде добре. Іде Верховний суд. У рашистів почнеться щось дуже погане. Все погане, все, що хотіли зробити із нами, зроблять із собою. В них обвал повністю економіка, я так розумію. Прошу вищі сили, допоможіть. Вони змушені будуть вивести війська.
Більше немає змоги росіянам продовжувати наступи, атаки робити не можуть, виходять, виводять війська, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, окуповують. І прошу, допоможіть нам, будь ласка, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, хімічну зброю, хімічну зброю, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку, поверніть назад рашистам, хай їм в голови летить, їх нищить. Більше рашисти не зможуть воювати. Повністю знищуються всі їхні командири, всі, хто видає накази і хто їх виконує. Буде так, так і є. Цікаво, на віки вічні буде так. Так, давайте подивимося Запоріжжя. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити росіян, що обстрілюють Запоріж... Запоріжжя, Запорізьку область, наші міста, містечка у Запорізькій області. Їх цікавить Запоріжжя, так, залізна дорога. Взагалі тут вони хочуть зруйнувати якусь дорогу. Може, там йде дорога саме до моря, шлях до моря. Зруйнувати від Запоріжжя до моря. Вони тут збираються відступ робити. Угу. Тут буде деокуповано Запорізьку область. Вони руйнують шляхи, дороги. Скажіть, допоможіть, чи якісь перешкоди, щоб знищити рашистів, що обстрілюють. Наступайте, Запорізьку. Дуже хороші карти вийшли. Дивіться, в них буде абсолютний провал. Вони тут будуть виводити, тікати із Запорізької області, намагатися порушити дороги, щоб за ними... Щось іде, як тікають до води, до моря.
Угу. Шлях до моря. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Допоможіть знищити всіх рашистів, російських військових, що обстрілюють наші міста, містечка в Запоріжжі області, місто Запоріжжя. Більше не зможуть обстріли чинити. Угу. Тут у мене вже все. А вони не зможуть. Тут іде відродження. Люди закрите небо, дуже гарно закрите небо. Люди повертаються у свої міста, у свої дома. Угу. Абсолютна перемога військових України. Дуже гарна зброя наших військових. Може, це далекобійні якісь ракети. Дуже на що так чекали довго. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над Запоріжжям. Допоможіть знищити всіх військових, військових командирів, всіх, хто виконували накази рашисти, що обстрілювали Запоріжжя, вбивали наших людей. Більше цього зробити не зможуть. Одвертаю, отсікаю від військових України, від цивільних людей, одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, шахеди, грані, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертаю їм назад. Особливо тому, хто видає накази, хто їх виконує. Хай йому в голову прямо летить, його нищить. Більше немає чим воювати, ким. Рашисти більше не можуть проводити окупацію Запорізької області, виводять, війська тікають, лякаються, самі на себе хай йдуть, нападають, перекрив. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, закрити небо над Запоріжжям, над Запорізькою областю, над містом Запоріжжя. Повністю закрите небо. Захист міцний і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так, і так. Буде захист міцний.
От, давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам? Чи загрожує щось життю на найближчий час? Чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким людям? Хороші карти виходять. Будуть намагатись рашисти вимкнути нам електрику, я так розумію, і напади на, на банківську систему можуть бути. І е, порти. Може бути атака на порти. Залізні дороги, порти. Е, багато йде такої інформації, е, інформаці... е, коли гібридна оця війна, в інформаційному полі дуже сильний тиск, ну ми його витримуємо. Угу. Хочуть закрити нас, щоб в світі ніде не була про нас жодної новини. От блокада, як наче така, нам хочуть влаштувати. Заперечую, убираю повністю. Все буде дуже добре. Заперечую, місто Одеса, порт, можуть стріляти по цивільних і по, само, по самих порта наші. Ну, може, ще якісь міста у нас, де є порти. Дніпро, напевно. Куди? Ну да, щоб було важко, щоб дуже довго чекали на, може, зброю чи якісь ще те, що потрібно нашим і військовим, і цивільним. Заперечую повністю, убираю всі плани рашистські, руйнуються. Все буде дуже добре.
Так, можуть. Ага, тут показано, що, що буде працювати наша зброя, і буде дуже страшно, але наші будуть захищені наші стратегічні ці об'єкти, будуть захищені, але буде дуже-дуже гучно, страшно, а в рашистів сильні руйнування. Дуже. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Україною, над нашими військовими, цивільними людьми, всіма нашими портами, містом Одеса закрити. Залізні дороги закривайте. Ворог не зможе агресію чинити, обстріли робити не зможе. Повністю знищені всі склади з боєприпасами, снарядами, шахедами. Більше немає чим росіянам воювати. Отсікаю від Росії повністю всіх її союзників. Рашистам більше ніхто зброї не надає. Одвертається весь світ. Буде так і так є. І повністю викриваються всі агенти, шпигуни, рашисти в світі. Росію більше ніхто не працює. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, шахеди, герані, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть всі скиди, хімічну зброю, фосфорні снаряди одвожу, одвертаю, повертаю рашистам назад. Тому, хто дає накази на обстріли, хто їх виконує, хай йому в голову летить, його нищить. Більше росіяни не зможуть воювати ніколи. Буде так і так. Прошу, допоможіть знищити рашистів. Більше їх не існує на політичній карті. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, бережіть себе, будь ласка. Є попередження, може бути гучно, страшно, дійсно. От, але все буде гаразд, все буде добре. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. От, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу і до зустрічі!